Всім привіт! Я рада вас бачити. І сьогодні ми будемо тягнутися, тому що минулого разу ми трохи укріплювали наші м'язи. Але я хочу з вами зробити варіант такої легкої розминки, зарядки, щоб ви могли виконувати кожен день. Спочатку ми працюємо наша найулюбленіша суглобова гімнастика. Плечі назад, плечі вперед. Голову нахиляємо вперед, назад, вправо, вліво. Лікті крутимо ручки в одну сторону, в другу сторону. Так само зап'ястки в одну сторону, в другу сторону. Я прям сьогодні під софітами. <laughs> Так, тепер вперед, округлюємо спинку. Назад прогинаємося. Видих вперед, вдих назад, видих вперед. Особливо, коли ви прокидаєтеся. Треба максимально включити дихання, щоб воно вас розбудило, всі м'язи були готові до навантаження. Коло в одну сторону, видих, вдих назад, видих, вдих назад. Я думаю, ця зарядка вам повністю підійде, якщо, ну, звичайно, одне і те саме робити щодня трохи скучно. Але це може бути ваша якась універсальна зарядка, а ви далі від неї відштовхуватися. Але я планую зробити зарядки на кожен день. І я вже відкрила запис на свій курс. Тому, кому потрібно нарешті вирішити проблеми зі спиною, або, наприклад, зробити гарний подарунок комусь, в кого є сидяча робота, або, в принципі, іноді, можливо, такі маленькі скарги на спину. Welcome, я вся ваша. Так, добре, поїхали далі. Пальчики. Зжимаємо, розжимаємо. І попрацюємо з нашим попереком. Тягнемося в одну сторону, тягнемося в другу сторону. Так от, я коли найчастіше розмовляла з батьками дітей, вони мене питали, от як заставити дітей робити зарядку? Я кажу, зробити з ними. Це єдиний варіант. Робити, тільки показувати на своєму прикладі, як робити зарядку. Знаєте, мені сьогодні написали в коментах, що я неправильно, скажімо так, переводжу <laughs> деякі слова, або там, ну, в мене суржик, я навіть його не стісняюсь, я люблю мій суржик. Він сформований багатьма моєю історією життя, бо я жила і в Черкаській області, і в Вінницькій області, і в Київській, і в Одеській, і в мене є, скажімо так, <laughs> мій багаж знань. Нахил в одну сторону, в другу сторону. От. І знаєте, після того, як мені зробили зауваження з приводу деяких слів, я почала думати. <laughs> Тому, якщо раптом вдруг сьогодні я буду зупинятися і робити отак, То значить, я думаю, чи правильно я говорю слово. Але насправді я не бачу ніякої такої важливої, великої проблеми в тому, щоб розмовляти чистою українською мовою, суржиком, або ще як. Головне розмовляти так, щоб вас розуміли люди, тому що мене це дуже сильно, наприклад, зупиняло вивчити англійську мову. Типу, я боялася, що я скажу якось не так, або вимова в мене не така і так далі. І я розумію, що це зупиняє багатьох людей вивчати українську мову, тому що раптом я скажу щось не так. І що? Ну, сказала і сказала. Ну, буває. Я думаю, ви мене розумієте, і це найважливіше. Далі. Тепер дивіться, ми одне плече наче загортаємо вниз, друге плече наче загортаємо вниз, назад. Одне плече, друге плече. Одне плече, друге плече. А ще насправді, чому я хочу зробити саме курс зарядок? Тому що багатьох, багатьох є запит на це, типу, може якісь зарядки зробити або ще щось таке схоже. Але я розумію, що я хочу зробити так, щоб у вас було максимально вони різні, щоб ви могли собі підібрати, наприклад, о, я відчуваю, що в мене стиснення зараз у грудному, щось якось некомфортно. І у вас була, наприклад, серія зарядок для цього, або для попереку і так далі. Стаємо на колінце. Прогин назад, округлення, видих, вперед. Вдих, прогин назад. Уходьте максимально назад, відчувайте, як працює ваша спинка. Видих, вперед. Вдих назад, видих, вперед. 5, 4, 3, що не так, 2, 1. Супер. Поїхали далі. Тепер нам потрібно попрацювати з нашими кульшовими суглобами. Ножки ставимо широко і нахиляємо в одну сторону, прокручуємось, назад, в другу сторону, назад, в одну сторону, округляємо спинку, вирівнюємо. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Бачите, я сьогодні прям з вами повністю на домашньому. <laughs> Ми з вами вже настільки стали близькі. Я вже перед вами прям без макіяжу, без зачіски. Ви розумієте, у нас новий коннект, новий коннект. Видих, вдих і видих, вдих. Супер. Поїхали далі. Одна із моїх улюблених вправ.
Ручки в сторони. Піднімаємо одну ножку, другу ножку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Підняли ніжку. Працюємо з щиколоткою. Можна притримувати її. Раз. Єдине, що я бачу, наскільки багато шерсті <laughs> у собаки на підлозі. І насправді в мене мазут такий самий. Від нього багато шерсті, але зараз він линяє. Я йому підібрала харчування таке, щоб було набагато краще. Але, якщо чесно, я не знаю, наскільки це надовго затягнеться. <laughs> Але ми постійно змінюємо. У мене взагалі є котяча тема, це мені треба знати все. Я думаю, в якийсь момент я наберуся все-таки храбрості і розберуся ще, як збалансовано їх годувати не кормом, а звичайною їжею. Але я ще поки не знаю. <laughs> Я не настільки ще розібралася. Так, супер. І поїхали далі. Ми стаємо, ножки широко, опускаємося вниз і згинаємо колінця, вирівнюємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер на п'ятки, на носочки. На п'ятки. Через пружинку то на п'ятки, то на носочки. Так просто легше всього включити м'язи стегна і плюс потягнути їх. Видих, вдих, видих, вдих, видих. 5, 4. Якщо вам незручно, можете поставити ручки кудись вище. 3, 2, 1. Тепер один крок вперед, другий назад. У нас такий великий випад, і ми робимо маленьку пружинку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І на цю ж ногу ми вирівнюємо ногу попереду, опускаємо вниз. І 10, 9, 8. Це для того, щоб потягнути клубово-поперековий м'яз, у кого, наприклад, є болить спина, витягується вперед, да? Ми можемо її потягнути спочатку клубово-поперековий м'яз, а потім потягнути м'язи спини, і тоді взагалі буде максимально приємно до спинки. І другу ніжку. Так, спочатку маленька пружинка, не забуваємо про неї. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ножку вирівняли, опустили. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер, зійшли. Так, от. Це ми попрацювали з передньою поверхнею, задньою поверхнею. Тепер працюємо з внутрішньою поверхнею. <laughs> Ножку ставимо зігнуту в сторону, піднімаємо наверх, опускаємо вниз. Ну, ця вправа одна, ну, можливо, вона мені подобається, але я ще не настільки її люблю. І дивіться, коли ви тільки починаєте, носочок на себе краще натягуйте. Так буде більш безпечніше для колатеральних зв'язок. Видих, видих. Обережно, так, щоб ви відчували внутрішню поверхню стегна. Можна собі трохи допомагати ручкою, наприклад, якщо вам тяжко м'язами просто внутрішньої поверхні. І другу ножку. Отак, о. <laughs> Так. Можна рукою, можна без руки. Настільки, наскільки ви відчуваєте носочок на себе. Можна і носочок на себе не натягувати, якщо ви добре відчуваєте внутрішні м'язи і можете контролювати. Можна отак от. Але тут дивіться, щоб у вас обережно опускалась нога, щоб ви не відчували внутрішнього напруження або зовнішнього. Краще все-таки зігнути. Ви так краще будете контролювати м'яз. Так, давайте ще 5 разів. <laughs> Віка і придумування просто чисел зі стелі. І останній. Так, супер. Давайте перейдемо до носочків. Це найприємніший етап. І ще в кінці потягнемо наші Нашу спинку. Носочки на себе, вперед, в сторони, вверх. Вниз на себе, вперед, вверх, в сторони, вверх, на себе, вверх, в сторони, вверх, на себе, вверх, в сторони, вверх. 5, 4, 3, 2, 1. Так, і пропоную закінчити це все діло спинкою, і так, щоб ви не встигли ще втомитися. Це буде ваша ранкова розминка, і я знаю, що я сьогодні затримуюся, тому що тут я трохи залежу від світла. <laughs> Ну, точніше, від його наявності. Округляємо спинку і нахил в сторону, і на себе. В сторону і назад. 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно! Ми вже майже на фінішній прямій. Нам залишилося зовсім трошки. Тримаємося. Зовні нахил. 5, 4, 3, 2, 1. Ви можете, якщо відчуваєте, що вам якось некомфортно, наприклад, між лопатками можна тягнутися внутрь. Але, дивіться, є такий момент. Взагалі, ви маєте, коли зовні тягнутися, відчувати натяження протилежної сторони, там, де спинка, в попереку, але коли внутрь, можете відчувати і між лопатками цієї ж сторони. Але якщо, наприклад, так не виходить, напишіть мені в коменти, тоді я буду розуміти, чи потрібно пояснювати чому, і розповім, чому так виходить, чому іноді ви відчуваєте не те, про що я говорю, про що маєте, <laughs> по моїм словам. Я поясню, бо якщо це не потрібно, то не будемо затягувати наше тренування. Супер. Сідаємо в метелика, робимо глибокий вдих і видих. Опустилися вперед, потягнулись в праву сторону вліву. І тоді я вас сьогодні відпускаю. Це буде ваша ранкова зарядка, руханка. І до зустрічі у вівторок. Там буде прекрасне силове тренування для початкового і середнього рівня. До зустрічі! Пишіть обов'язково коменти, ставте лайки, вподобайки, підписуйтеся і зустрінемося з вами у вівторок. Па-па!